Класно, коли святкуєш день народження двічі. Раз свій, а раз, як от сьогодні, свого дітища Вищої школи безперервного професійного розвитку. І з цієї нагоди вирішила розповісти вам про нашу флагманську програму – Національну сертифікацію керівників закладів охорони здоров'я. Національна сертифікація – це покроковий путівник до успішного управління медзакладом. Програма допоможе вам підготуватися до акредитації, налагодити роботу з кадрами, поліпшити фінансово-господарську діяльність закладу та підвищити якість медичної допомоги. Після навчання ви успішно проходитимете перевірки держорганів, не матимете проблем із ліцензією, пацієнтами та працівниками вашого закладу. Але не думайте, що програма розрахована лише на неоперених новачків. Навіть якщо ви очолюєте медзаклади вже енну кількість років, обов'язково подивитеся на своє управління під іншим кутом та знайдете свіжі рішення для давно обридлих проблем. До того ж, законодавство змінюється ледь не щодня, тож корисно іноді перевірити інформацію за надійним джерелом. Трошки мовою цифр. Національна сертифікація – це 7 навчальних модулів, 90 годин, 3 місяці доступу до навчання та 45 балів БПР. Управління закладом охорони здоров'я потребує особливого підходу, адже медичні послуги, м'яко кажучи, специфічні. Та з нашою програмою вам точно все під силу. Тож швиденько оформлюйте доступ, а в мене ще є деякі незавершені справи.